Гаріссон бар відкрив свої двері на Сумській. В атмосферу гострих картузів занурилися і вісті. Детальніше далі.
Ми підемо вперед і тільки вперед. Готові к праці.
Саме Гаріссон бар.
Тому що це місце сили та настрою.
Не вагалися щодо відкриття.
Хто не ризикує, то не п'є шампанського.
У вас тут буде його дуже багато, так?
Так. З нагоди відкриття з 5 по 11 квітня мінус 50% на всі бургери. Кожний куточок ми вклали свою любов, душу, кохання. Стиль лофт простір. Наша концепція – це гострі козирки.
О, у всій красі побачили. Зроблено власними руками.
Власними руками, та.
Щодо новин, що побачимо вже незабаром, чи буде літній майданчик?
У травні ми побачимо літню терасу, котра в нас будується напроти. Ми вже є в соцмережах. Слідкуйте за новинами, що це місце сили, відпочинку та добробуту.
Це нове місце у Харкові.
Для вас дуже розкішну коктейльну карту. Більше 25 коктейлів на різний смак та наші фірмові складові, що, звісно, зберігаються ось в секреті. Фірмовий наш коктейль. Це буде Peaky Blinders. Скуштуйте, звісно, зомбі, дуже смачний. Є такі, як Pinky Sour, з групи Sour коктейлі дуже такий вибагливий на смак. Є дуже смачний Main Fruit, дуже такий лагідний Porn Star називається. І до кожного з коктейлів ми долучили на власний розсуд свої секретні інгредієнти. Зранку ми вас пригостимо кавою. Класичний напій капучино, еспресо, лате макіято.
Перше враження: подобається атмосфера, персонал мені дуже подобається. Ось бармен Константин мені дуже гарний коктейльчик зробив. Просто в центрі знаходжусь, тому так, місце дуже влучне.
Чи смачно?
Очень. Дуже-дуже смачно. Дякую.
Що обрали? Це був Цезарь, так?
Цезарь куркою.
Що ще плануєте?
Поки нічого. <laughs> Порція хороша така. Угу.
Гарний заклад, такий атмосферний, цікавий. Зараз будемо куштувати, що тут готують, потім вже поділимося враженнями. Я, мабуть, якийсь салат, а ти що будеш?
Я бургер.
Закладу побажаємо процвітання, багато клієнтів. Тетяні побажаю, мабуть, побільше сил, терпіння і успіху ну, в цьому важкому.
Было много клиентов.